Іскрометний гумор, кохання, любов до родини та невимовна жага до життя. Такими словами описують комедію "Моя професія – синьйор з вищого світу". Виставу представлять у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Пробачте, мені почулося, що гукають полковнику, полковнику.
Олександр Папуша, заслужений артист України, грає у комедії головного героя Леоніда Папагато. Герой актора славиться неабияким талантом спілкування та майстерністю проводити будь-які афери, аби довести, що він синьйор з вищого світу.
Він себе називає сеньором, хоча насправді він звичайний чоловік. Він не має ніяких якихось таких звань, титулів. От. Хоча він називає себе полковник, і його в суспільстві називають полковником. Він користується тим, що він приходить на забави, на дні народження, на весілля, на хрестини і, так би мовити, цупить в кишені їду, страви, напої, і тим самим він годує свою сім'ю.
Режисер-постановник комедії, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила. Він розповідає, довго думали про те, як саме показати цю комедію глядачеві, адже комедія написана після Другої світової війни. Проте ідея цього твору актуальна для українського суспільства і сьогодні.
П'єса говорить лише про одне, що ми тільки, якщо будемо об'єднані, будемо всі разом, ми подолаємо будь-які перешкоди. І я гадаю, це мудра п'єса, яка якраз на сьогоднішній день для нас актуальна, що ми маємо бути всі разом і тільки з любов'ю йти до миру.
Сам процес створення вистави великий та складний, розповідає В'ячеслав Жила. Для того, щоб створити щось справді цікаве, підготовка триває у декілька етапів.
Спочатку шукаємо матеріал, тоді з художником вигадуємо зовнішній хід вистави, тоді потихеньку разом з акторами ми починаємо оживляти текст, який написаний, і перетворювати на живу виставу, в якій є емоції, в якій є бажання, хотіння, стремління.
Готували п'єсу майже 4 місяці. У комедії 15 дійових осіб, до яких залучили 32 акторів.
Гадаю, ми принесемо глядачу і хвилини радості, і хвилини смутку, і хвилини, в які можна замислитись над тим, як ми себе поводимо в даній ситуації. Ну от, власне, і все. Всіх запрошуємо на прем'єру. Приходьте, не пошкодуєте.
Прем'єра вистави "Моя професія – синьйор з вищого світу" запланована на 28 травня у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка.